Усім привіт! Усім доброго вечора чи доброго дня. От я нарешті в себе вдома. Останнього разу я був вдома аж в кінці літа. Відпустили мене через сімейні обставини, смерть моєї бабусі. От. А зараз в мене йде мій законний відпочинок на 12 днів, на 10 днів, який може взяти по можливості після Нового року проголосували. Ну, коротше, після Нового року проголосували, що військовослужбовці ЗСУ можуть взяти під час воєнного стану відпочинок на 10 днів. І от я цим правом скористався і вдома. Поки я приїхав додому, то, звичайно, я що зробив? Я відремонтував деякі літаки свої. От. Оцей от раптор був попереднього разу розбитий. Він був, ну як розбитий, в нього він шльопнувся об землю і в нього були сняті кілі. В нього глючить, мозги глючить. І коли даєш газу, не працює один елерончик. Коли газ нормальний, працює все в порядку. От. Його кренуло в одну сторону, він перевернувся і врізався в землю. От, його відремонтували. Поставили чотирьохлопасний винт на F-15, бо він дуже слабо літає, так хоч якась тяга. Ну, чим до 10 він нормально літає. Того ж літа я відремонтував F-35. Зробив йому площадь крила більшу. Ну, багато було роботи з ним. Роботу з F-35 я покажу в цьому відео, що з ним робилося. І він полетів нормально, але в мене із-за того, що я давно не літав, він трохи був млявий по тангажу, бо в нього база збільшилася, а руль висоти я залишив від попереднього разу. І він почав клювати носом і клюнув в землю, і врізався, і знов таки трохи розбився. Але в нього носярник я вже зробив з м'якого пінопласту, який пружинить. От, корпус у нього цілий, там тільки одна вм'ятинка, і відірвало йому один хвостовий стабілізатор, і руль висоти відірвало. Руль висоти ми йому зробимо новий, збільшимо площадь і намагатимемося його облітати знову. Машина важка. От, ну поки що я нічого не знімав, бо немає кому знімати. Я сам виїжджав в поле і сам літав. Не було кому знімати.
Надіюсь, що після війни оператор знайдеться. От. До чого тут відео? Після того, як ви побачите, як ремонтувався F-35, я вам трохи розповім про що буде далі. І так, як ви побачили, що ремонт F-35 був такий доволі затяжний. От, він вже нормально літає. Ну, пойміть, зрозумійте правильно, коли ти дуже довго чимось не займаєшся, навик трохи втрачається. Машина із з самого початку була складна в керуванні. Ну, вона, як бачите, вона тяжола, має певні свої особливості. На ній треба трохи мати кращі навики. Тож не дивно, що пізніше я облітаю її і буде з нею багато відео. Вона ціла і з нею все в порядку. От. А зараз перед вами те, що я купив, це буквально вчора. Вчора прийшла посилка. От. Заказував, знав, що буде відпустка, і заказував, щоб зарані приїхало забрати з нової пошти. Тут у нас оце вінти від коптерів. Дуже багато вінтів від коптерів, у мене багато планів. Для чого нужні вінти для коптерів? Для літаків з вертикальним зльотом. Пару буде моделей з вертикалок. От. Одна буде з моделлю, а друга буде моя власна думка, як я хочу бачити. Потім хотів замовити імпелерів 70 мм багато заказати, але їх ніде немає. Я останній собі вигріб, тому що в планах буде. Вибачте, тут одною рукою знімаю. Зараз. В планах зробити XB-70 Валькірію.
Щоб було хоча б 6 двигунів. От. Я давно мріяв зробити Валькірію. От. От. Но, на жаль, імпелерів немає. Коли появиться, незрозуміло. Но в мене є цей імпелер, два імпелери на F22 і один на F-35. В принципі, можна буде зробити літак схожий на Т-400. КБ Сухого. Вони похожі літаки між собою, і там було 4 двигуна. Так що, або Валькірію з 4 двигунами зробити. От. Я надіюсь, що це хочу зробити. І плюс до цього всього, що мрію зробити і далі, щоб було. Ну, у мене є племінник, він фанатіє від бронетехніки, тому я думаю, що з ним ще будемо робити якісь моделі бронетехніки. БТРів, БМПшок, танків. Поки що все кольосне, до гусениць далеко. Але воно должно плавати, їздити по болоті і як все має бути. Самому все цікаво робити. Ну і, звичайно, кораблі на повітряній подушці. От. Імпелера є, мотори є, лопасті є, я думаю, все це можна зробити. І до цих будущих двигунів регулятори оборотів. Skywalker. Вони мене ні разу не підводили, вони, да, трохи дорогі, зато надійні. Їх десь около 7 штук. Ну, на всякий случай більше заказав. Сервомашинки, їх завжди мало. Сервомашинки дві потужні заказав на 15 кг. Це для механізмів поворотів мотогондол і для механізмів поворотів крила. Це для вертикалок. Петлі. Бо мені трохи набридло вішати на скотч. Скотч постійно провисає на елерончиках. Далі будемо вішати рухомі елементи на петлях. Ну і, звичайно, як без конекторів XT60, їх треба теж багато. Це отака от посилочка прийшла. Завтра ще повинні прийти двигуни. Оці от вестери, десь около 6 штук. І я надіюсь, два варіанти. Зі мною буде все добре, війна закінчиться і ми почнемо далі роботу на каналі, щоб вам було цікаво дивитись. Або ж це все буде просто даремно купленими речами, які просто будуть лежати тут. Ну, це ми вже побачимо. От. На цьому все. На жаль, відео не дуже цікаве, але це як більше оголошення. Я надіюся, що все буде добре, все буде Україна. І далі ви побачите, що дуже цікавих відео. В плані зробити літаки цікаві, необичні, зробити літаки необичної форми, Ну, щоб вам було реально, щоб мені самому цікаво їх зробити було. На цьому все. До побачення.